Напередодні повномасштабного вторгнення другої річниці наші журналісти зробили розслідування. І це журналістське розслідування показує нам, що, виявляється, Петро Олексійович Порошенко винен в тому, що ми були не підготовлені до війни. Виявляється, що це Петро Олексійович Порошенко всі програми е, закрив військові. Виявляється, що це Порошенко всіх запрошував на шашлики, на відпустку і заспокоював, що нічого не трапиться в нашій країні. П'ять років, як зелена влада царює. І за ці п'ять років вони не знайшли більше нікого, ніякого для себе цапа відбувала, окрім Петра Порошенка, котрий насправді на сьогодні вже поставив в армію чотири тисячі дронів, це з початку року, і ще взяв на себе обов'язок кожен місяць на, мільйон, на один мільйон доларів купувати еф пі ві-дрони і одразу одвозити в наші зе ес у. Оце зробив Порошенко. Що зробила зелена влада? Сьогодні Кабмін виділив сімнадцять мільярдів гривень на армію, думаєте? Ні, на ремонт доріг. Ми могли би, розумієте, згадайте, що казали в двадцять, початок двадцять другого року, що казав Зеленський. Ми могли би збільшити видатки на армію, але тоді ми не зможемо будувати дороги. А якраз Порошенко зі своєю командою одинадцять разів подавав з трибуни Верховної Ради, підіймав питання і подавав пропозицію зробити видатки на армію, збільшити на п'ятдесят мільярдів гривень. Хто це зробив? Ніхто це не зробив. Не дослухалися. А тепер хто винен? І в той момент, коли треба було готуватися до війни, всі тендера на асфальт були набагато більшими, ніж тендера на армію. І зате зелена влада сьогодні їде на, на кордон з Польщею, Зеленський їде на кордон з Польщею. І це фігня, що там з ними ніхто не приїде зустрічатися. Поляки не приїдуть, ну це фігня. Головне не результат, головне маневри. І отак от постійно, постійно, постійно в нашій країні зараз зелена влада, котра все профукала, зате вони робили дороги. І ви знаєте, я з півдня України, я з Херсона, я бачила, як гарно і як швидко нас окупували по цим гарним дорогам, їдучи на танках, не зустрічаючи практично опору, окрім Т Р О. Так що другу річницю е, великомасштабного вторгнення, великомасштабної війни, я буду казати про те, що все профукала зелена влада.